Щас, напевне, любителі Джон Діра кайфануть. Ха-ха-ха. Кайф, да? Зламався, бля, Claas, що сталося?
Та щось масло побігло там.
Масло побіло.
Сервіс жде.
А коли ти купив? Ку- З якого року він же у нас? Новенький, да?
Ну, це останнє, що приходило. двадцять другого, він двадцять другого року випуску.
Ми ж його в двадцять третьому осінню взяли.
двадцять третьому, да.
Ну, а масло звідки поперло? Це ж він на гарантії у нас, да?
Ні, вже все.
Все?
Вже третє Т О без гарантії.
А скільки в нього тисяч вже?
Е, чотири шістсот, по-моєму.
Це за рік. Ну, експлуатації. З осені по осінь.
Да, да, да.
чотири шістсот. Демони. Хо-хо-хо.
Так ми ж працюємо.
Та не знаю, чотири шістсот. Ну, любителі Джон Діра зараз. А! Нарешті! О! А, це ж ті.
Нічого не нарешті, нічого.
<laughs> Да, колеги, буває. Все ламається, повірте, і Джон Діри ламаються. І так ламається, що мама не горюй. Все воно ламається, на жаль, по якості, по якості тракторів немає. Правда, зараз, зараз напишуть, що фенди класні, да? Або хто там, фенди, Майсей, ще яка біда. Все воно ламається. чотири шістсот за рік. Ми осінню їх брали, останню партію. Осінь це мається на увазі вересень місяць. І зараз, е, сьогодні у нас п'яте, ой, вибачте, десяте число. От вам і все. Так що все ламається, все ламається. Тримайтесь, успіхів вам.